На Хмельниччині знизилися ціни на м'ясо, гречку та яйця. Чи відчули ви спад цін?
На яйця сьогодні відчула. Сьогодні брала яйця в супермаркеті два дев'яносто десяток. Значно впали. Решту не купляла ці дні, не знаю, не скажу.
Я не хочу говорити про ціни. Дякую.
Ну, але взагалі відчули, що вони знизились?
Абсолютно ні.
Лише два дні в Хмельнич... в Хмельницькому, тому не відчула ніяких поки змін.
Відчула, бо заходила в м'ясну лавку, купляла м'ясні продукти, то знизились ціни. Дякувати Богові, все нормально, донечко.
Я не ходжу нікуди, це я вийшла, мені треба е, от, зустрітися з людиною, а так я не ходжу.
Ну, а взагалі помітили зниження цін?
Е, да, я чула. Подруга розказувала, що да, на гречку.
Ні, не відчула. Я пенсіонерка, як я можу відчути на дві з половиною тисячі гривень?
На Хмельниччині знизилась ціна на гречку, м'ясо та яйця. Чи відчули ви спад цін?
Ні, не відчула. Я не знаю, де це пишуть, що на м'ясо знизилися ціни. На гречку всього лиш ну, два-три гривні. Ну це порівняно з нашою інфляцією, це взагалі нічого. Е, я рахую, що вони підвищились. На м'ясо писали, що десять-двадцять відсотків воно знизилось. Де воно знизилось?